І Віталій Кім, очільник Миколаївської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Віталію, так, доброго дня.
Доброго дня, ви мене чуєте?
Ну, одразу зазначимо, що ми ж інформуємо наших глядачів не лише про відбудову і відновлення не лише в Києві, на Київщині, зокрема в Київській області, але й в інших регіонах. Знаємо, що були вже комісії, до яких були залучені іноземці, іноземні потенційні інвестори, які приїздили до Миколаєва, були в Миколаївській області. Якось з місця зрушив процес відбудови, ну, принаймні не на рівні, там, скажімо, плану відновлення або забудови, а вже конкретних дій.
Ну, приведу лише один приклад. Прямо зараз відбудовується лікарня Б С М П нашими казахськими друзями. Вони вже працюють і планують за місяць-півтора закінчити цю роботу відновлення. Це один з прикладів лише, тому що працюють багато добробатів, багато волонтерів, вони забезпечуються матеріалами. А це я навів приклад капітального відновлення критичної інфраструктури, яке вже стартувало на Миколаївщині. Це, це окрім того, що відновлено дванадцять мостів вже. Це, це окрім того, що відновлено дванадцять мостів.
Ви казали про те, що до Миколаївської області повернулися дев'яносто відсотків мешканців, які їхали з регіону через бойові дії. Розкажіть, чи всім було куди повертатися, чи вціліли їхні будинки, чи довелося якось їх розселювати і е, обіцяти житло на певний період, поки їхні будівлі будуть ремонтуватися і відбудовуватися?
Що стосується Миколаєва, то так, вони повернулися в свої будівлі, туди, куди мож, можна було повертатися. Що стосується області, це, на жаль, не можу так сказати. Є люди, які повернулися і живуть в тимчасових умовах, в складних, і самі в тому числі відновлюють своє житло. Тобто ситуація різна, але на загал Миколаїв саме як обласний центр, він зараз, ну, повністю придатний для житла, і люди повертаються в свої будівлі.
Стосовно дев'яноста відсотків, відштовхуємося не лише від інфраструктури, від відновлення самих будівель, логістики, але так само говоримо і про малий і середній бізнес. От, зокрема, міський голова Миколаєва Сенкевич пан зазначив, що після, ну, від моменту широкомасштабного вторгнення Миколаїв втратив до дев'яноста відсотків бізнесу. Як оцінюєте взагалі цю цифру? Чи вдасться, скажімо так, найближчим часом, можливо, якось відновити свої сили і зусилля, тому що саме бізнес теж активно бере участь і в розбудові в тому числі?
Що би в нас не різнилася інформація з мером, я не буду заперечувати цю цифру, яку він навів, бо, мабуть, в нього є ці дані. Дійсно, бізнес дуже сильно постраждав, особливо великий і середній, скажімо так. Тому багато підприємств релоковані через потенційні загрози та ризики військові, і буде тривалий якийсь час буде потрібен для того, щоб відновити економіку регіону. Найбільша проблема на зараз – це Те, що не працюють порти, те, що ми не долучені до зернового коридору, по якому питанню зараз працює і уряд, і президент України. Але, на жаль, на, на, на сьогодні порти наші не працюють, а це більше, ніж, ну, я гадаю, тридцять-сорок відсотків економіки регіону залежить від портів.
Розкажіть ще, звісно, про оперативну ситуацію в області. Знаємо, що ледь не щодня зазнають обстрілів регіони Миколаївської області. Розкажіть про те, як минула попередня доба.
Попередня доба були обстріли по Очаківській, Куцурубській громаді. Дві, два доми були сильно пошкоджені, приватні. Обійшлося без жертв, на щастя. Це що стосується останньої доби. Тобто більш-менш, якщо це можна в порівнянні сказати, спокійно.
Було повідомлення напередодні, що Служба безпеки України викрила чергового коригувальника, тобто постійно цей процес триває по всій Україні, коригувальника ворожого російського вогню по Миколаєву і миколаївським громадам. Взагалі, якою нині є ситуація? Наприклад, про Херсон, коли ми розповідали, там була досить тривала така комендантська година, коли саме виявляли колаборантів або тих самих коригувальників. Якою є ситуація в цій частині саме в Миколаєвій області?
Миколаївська область одна з найперших взяла системно відпрацьовувати коригувальників. На зараз через те, що ця система ефективно працює, я від, навіть вона для мене не, не дуже як новина така, це вже як конвеєр у Служби безпеки по відпрацюванню, тому це буде і надалі робитися. Я гадаю, що ми піймаємо кожного, бо зараз ця система працює по всій області досить ефективно, тому бояться колаборанти, біжуть, але ті, що є, ми виявляємо і відправляємо до в'язниці.
Пане Пане Віталію, на сам кінець не можемо не спитати, ну, скажімо так, опираючись на досвід Одеси, принаймні Сергій Братчук нам про це розповів, що зараз на рівні міськради вирішується і військової адміністрації вирішується питання все ж таки дозволити в деяких локаціях міста на узбережжі Чорного моря відпочивати цього літа. Але ж давайте не забувати, що Миколаїв – це теж південь України і, в принципі, про рекреацію маємо говорити. А ви зазначали, що і концертам теж має бути місце, і відновленню життя на деокупованих територіях так само. Яким прогнозуєте це літо в контексті, скажімо так, ну, можливо, можливостей відпочинкових для місцевих і гостей регіону?
Для того, щоб був туристичний сезон, це ще місяць чи два ми мали працювати на його відкриття. Тобто я вважаю, що цього року не буде туристичного сезону і Басейн Чорного моря, Чорно, ну, побережжя точно буде заборонено через щільне замінування та загрози військові. При цьому ми обговорюємо з військовими можливість відкриття внутрішніх вод, це і лимани, і річки, для того, щоб люди могли мати доступ до води та відпочивати. І певні ці місця готуємо, в тому числі туристичні місця на півночі нашого регіону, скажімо, це Мігія, дуже мальовнична і можна відновлюватися, незважаючи на військові дії.
А розкажіть ще, будь ласка, на сам кінець про ситуацію в самому Миколаєві і в регіоні із водопостачанням, з, зі світлом і в цілому, як зараз живуть жителі Миколаївської області.
Давайте я пожартую. Ми забули, що таке нема води і світла вже давним-давно. Приїжджайте в гості, побачите, як нас гуляють люди, діти, велосипеди, електросамокати по місту.
Тобто місто потроху повертається до, до воєнного умовно життя.
Так точно, буду просити мера, щоб він включив фонтани, щоб було ще й красиво.
Що ж, дякуємо вам, пане Віталію. Нагадаємо, що з нами на зв'язку щойно був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Бачимо, що життя відновлюється в різних регіонах, і, зокрема, на півдні України і в Миколаївській області в тому числі. Стежимо за ситуацією. Дякуємо вам.